Коротше, Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Я, коротше, в центрі Трускавця зранку, та, чекайте, там щось якесь волосся. Та, коротше, та, в центрі Трускавця. Думаю, що вам би цікаво то познімати. Бачу ігрові автомати. Так, боксерські, це ті, хто хоче показати свою силу. Та, тут такі ігрові. Це бити по акулах. Так. Це таке саме аналогічне, жабки. Жабки. Ну, це для дітей. А що нас цікавить інше? Тут можна що, типу, вони реально можна дати гроші і виграти таку велику Мікі Мауса, чи що? Я не знаю. Так, отако. Тут нічого немає. Тут нічого немає. <laughs> Лабубу, серйозно, вони вже і тут його пихнули. Це ж крінж ігрушка. Оплатіть вартість гри. Натисніть і утримуйте кнопку, щоб перемістити нож. Шнур, відпустіть. Ну, коротше, така гра, що. В принципі, воно би мало десь там вилазити. Лабубу. За трендами не відстають. Гарфілд. Так, тут обережно. Що тут у нас є? Маленьке лабубу. Коротше, понабирали іграшки трендових, аби. Отут я зрозумів, тут має десь випадати. А там, напевно, я не знаю, як там має випадати. Так, ідемо далі. Такі ігрушки. Качинедак. Так. Такі. Ну, типу, знаєте, камери стоять, щоб ніхто не порушив правила гри. Ну, це таке. І, типу, ясно, що тут процентів виграти дуже мало, але таке. Джойстик. Ну, не працююче. Тур-тур Сагур, серйозно? Це ти Тур-тур Сагур? <laughs> Лабубу знову. Знову лабубу Оранж. Так. Так, добре. Дальше міньйончик. Так. О, міньйончик. Так, добре. Ну, в принципі, ми автомати з вами подивилися. Так. Їдемо далі. Так, тут головна сцена у нас. Тут, я пам'ятаю, у 22-му році виступали гурт Скрябін. Та, ну, типа, не самий Скрябін, само собою, але ж то, що від нього, ну, там гурт залишився. Та. Його там дочка чи що? 20, дочка, та ті всі члени гурту теж. Та. Та, ось тако.
Так, музей. Ну, зараз тихонько, знаєте, в принципі, можна познімати влог менше. Ну, не влог, а типу відео якесь. Менше людей, більше контенту, чи що, не знаю. Можна щось то познімати, та. Так. Качелі. Такі різні собі качелі. Я тут був, тут не цікаво, та. Ну там угору ми пізніше підіймемося. Так, можна піти парком, можна піти це. Коротше, такий нюанс. У мене зараз на каналі 92 900 тисяч підписників. Я, коротше, думав, що ми наберемо за пару днів ще вчора або сьогодні зранку. Щось 93 не можу набрати. Через те, що я, напевно, публікую відоси уночі, заплановую публікацію на ніч. І через то, знаєте, вони не дивляться. Все-таки треба заплановувати публікацію шортсів, щоб дивилося тебе у день, а не. Ну, у день вони залітають, а вечором вони не залітають. Ну, типу, вночі, бо вночі ще всі сплять. Я так зрозумів, так. Хоча раніше у мене нічого, нормально залітало як і вночі, так і вдень здається. Не знаю, не знаю. Ну, думаю, що я наберу скоро там 93 тисячі підписників. Так. Так. Це, коротше, у 22-му, як я був, це лише будувалося, лише був проект, а вони вже почали будувати. Так. Ще не готово, але в процесі. Давайте до фонтана підійдемо. Коротше, я буду завершувати. На цьому все. Так. Коротше, чекайте ще нових відео з Трускавця. Почуємось і побачимось. Всім пока. Так, тут ми йду я воду пити, та. До бювета, та. Пока.